Слушай море, слушай радио.
Добрий день! Сьогодні я, Юлія Гончар, вітаю вас в ефірі проекту «Онлайн-події у третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій і мас-медіа. Це партнерський проект громадських організацій України, що відбувається за підтримки також громадського простору інформаційної та різних партнерських організацій. Сьогодні в гостях нашої програми пані Лілія Дмитренко, координаторка національної тренерської мережі Міжнародного центру «Ла Страда Україна» в Полтавській області, та також директорка Комсомольської громадської організації «Центр розвитку дитини і сім'ї «Родість». Вона запрошує нас до обговорення дуже важливої і надзвичайно складної теми «Торгівля людьми. Хіба це про нас?». Разом з нами також в ефірі представники різних громадських організацій, зокрема пані Ірина Таран.
Доброго дня. Громадська організація «Жіночі ініціативи». Дуже приємно всіх чути.
Дуже дякую. Пані Наталя Кириченко,
Добрый день, город Судак, Ассоциация малых отелей Крыма.
пані Анастасія з Білорусі,
Э, Добрый день, организатор э, физкультурно-спортивного клуба инвалидов «Ветрос», Пинск.
пан Сергій з міста Алчевськ,
Э, Город Алчевск, Сергей Зуев, детская общественная организация «Театр эстрады Класс».
пан Сергій з міста Євпаторія,
Ага, Сергій Скобоченко, директор Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. Добрий день.
а наш незмінний випусковий редактор пані Анна Кохан з міста Євпаторія, Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, а також з нами сьогодні міжнародний експерт із міста Страсбург пан Андрій Федотов. І отже, я хочу надати слово нашій експертці пані Лілії Дмитренко. Будь ласка, пані Лілія, отже, яка ситуація в Україні, чи є в нас торгівля людьми, чи є в нас трудове рабство, що ви можете сказати?
Ну, трохи статистики. В Україні з періоду січня, за період з січня двотисячного по червень дві тисячі дванадцятого року було виявлено вісім тисяч шістсот сімдесят шість осіб, постраждалих від торгівлі людьми. За даними МОМ в Україні, Міжнародної організації з міграції, найбільш популярними країнами призначення для українців стають е, останнім часом це Росія, Польща, Росія на першому місці. Також почастішали випадки внутрішньої торгівлі людьми, вони складають е, наразі вісім відсотків. Е, Так, у, серед наших громадян е, поширюється такий від, ну, в нашому суспільстві, вірніше, поширюється такий вид торгівлі людьми, як перепродування і, ну, з метою трудового рабства, коли чоловіки особливо страждають від цього. І в дві тисячі одинадцятому році від загальної кількості постраждалих вісімдесят три відсотки постраждали саме від трудової експлуатації і лише десять відсотків від сексуальної.
Дуже дякую, пані Лілія. Отже, ситуація справді страшна. А чи можуть українці відстоювати своє право в Європейському суді, наприклад, пане Андрію?
Добрый день еще раз. Да, украинцы могут отстаивать свои права в Европейском суде. Это предусматривается статьей четвёртой Европейской конвенции по правам человека, запрет рабства не в разных формах. Это может быть сексуальное рабство, это может быть украинскую мову жебратство, попрошайничество, это может быть насильный труд. Но проблема в том, что мы столкнулись с парадоксом, что вот в две тысячи шестом — две тысячи седьмом году были вынесены решения по статье четвёртой Европейской конвенции прав человека. Было подано в общей сложности сорок два иска против Украины, и все дела были проиграны, так как, <clears throat> так как они неприемлемы. Статья четвёртая была не доказана, а большинство а, истцов смогли доказать нарушение статьи шестой, а право на справедливый суд, а статью четвёртую так никто доказать и не смог. Это говорит о том, что в Украине нет по этому поводу прецедентного права в внутренней судебной системе. Второе. Нету компетентных экспертов, которые могли бы а, писать иски по этой тематике. И третье, а, очень низкий процент а, правового сознания населения. Люди не информированы. Они не знают о том, что есть такая проблематика.
На самом...
Это лично мое мнение.
Дякую, пане Андрію. Я хочу сказати, що ми вже говорили, а я, але я думаю, що це не зайве буде повторити, що а, в Україні існує безкоштовна гаряча лінія. Будь ласка, пані Лілі, Лілії, я вас попрошу ще раз назвати цей номер телефону для тих людей, яким він потрібен.
Так, телефон національної гарячої лінії з попередження торгівлі людьми нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять п'ять, безкоштовно зі стаціонарних телефонів України, і триста вісімдесят шість безкоштовно для абонентів ем те ес, Лайф і Київстар. Я б хотіла зазначити, що є у нас експерти, це, перш за все, Міжнародна організація з міграції, її представництво в Україні та Міжнародний центр Ла Страда Україна. Що стосується останньої, це Ла Страда Україна, можна зателефонувати на цю гарячу лінію і отримати фахову, високофахову консультацію від юристів, експертів з приводу ситуації торгівлі людьми.
Ліля, а можна мені питання?
Так.
Скажіть, будь ласка, а де взагалі можна перевірити надійність тієї чи іншої фірми, яка надає послуги з працевлаштування за кордоном? Ну, щоб не було потім таких проблем, про які ви нам тут розповідали.
Ну, у кожної такої фірми має бути ліцензія, яка видана Міністерством праці та соціальної політики в Україні. І перш ніж мати справу з тією чи іншою справу з тією чи іншою фірмою, треба поцікавитись у її представників наявності такої, такої ліцензії. І при цьому ще слід мати на увазі, що вид діяльності, який зазначено в ліцензії, має бути, має відповідати, тому що багато є фірм, які мають ліцензії лише на консультування з працевлаштування, хоча самі пропонують послуги з працевлаштування.
Ну, от скажіть, у нас у Полтаві.
Лия, а можно вопрос из Алчевска?
По черзі, будь ласка.
<laughs>
Пані Ірина.
Злочевска, насколько новое законодательство о трудоустройстве э, внесет свои коррективы вот, э, в противодействие торговле людьми?
А, так, будь ласка.
Сегодня, э, насколько я понимаю, фирмы, которые занимались трудоустройством, в том числе и за рубежом, э, ну, не все выживут.
Усі питання, оці, усі болючі питання можна задати на телефонну гарячу лінію щосуботи з десяти до чотирнадцяти. Це там чергують саме фахівці, експерти з цього питання на телефоні гарячої лінії національної.
Хорошо, спасибо.
А я хотіла, Лі-, Ліля, спитати, от, е, а в Полтаві от є такі фірми з
Так, дуже дякую.
Є і в Полтаві.
ліцензіями, які можна звернутися?
До нас нещодавно звернувся відділ у, УБОП.
Угу. Такі серйозні фірми до вас звертаються?
Наш, так, наш обласний з питання співпраці, і ми зараз розпочинаємо в Полтаві, у нас є представниця там, саме таку співпрацю з протидії, з запобігання торгівлі людьми.
Ну, це переважно в обласних центрах, е, ві-, відбувається, ну, от є такі фірми, чи, чи в інших місцях? От.
Фірми, які надають послуги із працевлаштування за кордоном, зокрема, знаходяться в будь-якому містечку і місті, незалежно від статусу.
Хай, да, які надають послуги. Мгм.
Так, а ска- так а скажіть, а як це відбувається?
Дуже дякую.
А, ладно, вже я бачу одна хвилина, да? От жалко.
Ми продовжимо цю тему, будемо розмовляти про це і про те, власне, як діяти людям, які потрапили в халепу, як вберегтися від халепи, ну, людям, які не знають, можливо, законодавства. А, я дуже дякую пані Лілі Дмитренко за те, що вона була в цьому ефірі і поділилася з нами такою цікавою інформацією. З нами сьогодні разом були Анна Кохан, Ірина Таран, Андрій Федосов, Сергій Зуєв, Сергій Сухобойченко, Наталія Кириченко, пані Анастасія Кривецька, а також я, Юлія Гончар, місто Черкаси, жіноча організація «Славія». Це партнерський проект онлайн-подій у третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, партнерський проект громадських організацій і інформаційна підтримка ми також надає громадський простір. Усім дякую, до побачення, до нових зустрічей.
До побачення, дякую.
До побачення.
Слушай море. Слушай радио.